Сьогодні в нас дуже цікавий такий пост про брехню. Що таке брехня? Можливо, це і грубо звучить, це слово. Нас з дитинства вчили не обманювати когось, не обманювати комусь, але не вчили не брехати собі. Найбільше, що ми робимо, це щоденно брешемо собі. Брешемо собі у всьому. У чому, спитаєте ви? Давайте поговоримо. Коли ви виходите на вулицю, ви посміхаєтесь, ви гарно одіваєтесь, ви хочете бути гарним. Для кого? Для себе самої? Чи для тих людей, які на вулиці? Хто відчуває такий страх вийти на вулицю взагалі без косметики? Наложувати тони гриму на себе, боятись показатися такою, як ти є, справжньою. Виложувати красиві картинки в соцмережі, в красивих одежах, з букетами, в красивих місцях, а приходити додому, плакати в подушку. Плакати від того, що ти не є ти. Ти не можеш бути собою, бо боїшся. А чого боїшся? Боїшся осуду? Боїшся, що тебе не сприймуть такою, як ти є? А хто тобі диктує бути тим, ким ти не хочеш? Чому ти не хочеш бути просто собою і знову продовжуєш собі брехати? Показуєш людям, що ти щаслива, що в тебе все є, а додому приходиш, наливаєш бокальчик вина і просто п'єш, запиваючи внутрішню біль. Чому так відбувається? Чому ти не спитаєш себе, це ж не я? Це ж не я заходжу в стосунки, в яких нема майбутнього. Це ж не я придумую собі стосунки, в яких я постійно плачу, в які мені не лягають до душі і мучуся. А хто сказав, що ти маєш мучитись? Хто сказав, що ти не можеш бути щасливою? Хто тобі сказав? Ти ж знову починаєш брехати собі, що десь колись в майбутньому щось зміниться. А-а, не зміниться. Не зміниться, якщо не почнеш жити по-іншому. Не зміниться, якщо не почнеш думати по-іншому. Не просто думати, а думати і робити по-іншому. Якщо не почнеш брати до уваги тільки те, що ти хочеш, тільки те, що треба тобі, а не думати, що я повинна, я повинна, я повинна туди, я повинна сюди, я повинна для того, я повинна для цього. Ти повинна тільки самій собі вірити в себе, любити себе і не дозволяти комусь топтати твою душу, ранити твоє серце. Воно в тебе одне, і життя в тебе одне. І якщо ти запуталась, приходь, допоможу.